шостого травня у залах Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара відбувся унікальний бібліотечний пікнік «Книжки і кактуси». Розпочалося книжкове екологічне свято зустрічю із дитячою письменницею Оленою Ольховською, яка розповіла про свою нову книжку «Уроки екомислення маленької По». Ця книжка – дбайливий путівник у світ екології, який вчить помічати, берегти і змінювати довкілля через прості щоденні дії. Далі дітлахи ен ве ка номер шістнадцять та загальноосвітньої школи номер тридцять, а також постійні відвідувачі мандрували бібліотекою та виконували захопливі завдання. У творчій майстерні майстрували тематичну закладинку, випробовували свої художні здібності під час малювання веселого кактуса, потанцювали і пройшли цікавий психологічний фломік-тест. Читальний простір BookSpace забезпечив комфортні умови для ознайомлення із захопливою сучасною літературою, а для всіх кмітливих та швидких була запропонована захоплива настілка з літерами. Не обійшлося і без бібліотечної лотереї, під час якої кожен отримав подарунок. Любителів інстаграму та селфі порадували яскраві фотозони. Букпікнік, книжки і кактуси, читай яскраво та екологічно.